Всім доброго дня! У нас свіжопригнаний Hyundai Santa Fe дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель на автоматичній коробці передач. На автомобілі стоїть нова резина, замінено колодки передні та зад, зроблене повністю Т О, замінено масло, масляний фільтр, охолоджуючу рідину, заправлений кондиціонер. У нас присутня задня камера в такому стані. Автомобіль свіжопригнаний зі Швеції. По підкрасах у нас є одне крило без шпаклівки. Абсолютно. Безключовий доступ присутній. Повний електропакет. Регулювання сидінь. Мультируль. Підігрів передніх сидінь. Клімат-контроль. Ось такий стан салону. Сідушки ніде не протерті, нічого. Все гарно виглядає. Чистий одинадцятий рік. З оригінальним пробігом двісті двадцять тисяч п'ятсот п'ятнадцять кілометрів. У нас присутня сервісна книжка, документи про е, заправку кондиціонера, сервісна історія вся, сервісна книжка і самі документи, сертифік-, сертифікат наявності. Ось такий автомобіль. Всіх, кого цікавить дане авто, звертайтеся по номеру телефону.